Зі мною гарно спілкувалися, ніхто до мене з працівників до мене ніхто не хамив. З людей, які в черзі, дуже багато людей агресивно налаштованих були. Оці, що, типу, стояли в чергах. І мені ще один чувак, який вже третій день підряд приходить в ТЦК, але він же, ну, типу,
Він же задовбаний, напевне.
Каже, ти артист, блядь, той біт хуйовий твій, <laughs> мені не зайшов.
він до мене каже, він <laughs> до мене каже: сьогодні щось дуже спокійно, ніхто, типу, ці папірчики, що записуються в чергу, не дере, і ніхто, типу, один одному їбало не б'є.
Угу.
Я думаю,
Він уже там наче тиждень стоїть і такий, де я буду стояти скільки завгодно, щоб...
Так.
ну, чувак, який був перший, він прийшов в 4 чи 5 ранку.
Ну, я таку штуку пам'ятаю, і це було відносно цивільний час, коли вже відбувалося вторгнення, у мене була військова кафедра, і мені потрібно було на військові збори пройти також ВЛК. І я теж приходив, і люди там ночували під ТЦК, і в четвертій з п'ятої ранку вже 70. І ти приїжджаєш в 6 чи в 7 ранку, вони починають роботу в 9, якщо я не помиляюсь, вівторок, четвер тільки прийомні дні, і вони такі, ти вже 70 якийсь там, а в день вони приймають там максимум 30-40 людей. Я пам'ятаю, як мені вдалося за один день все пройти. Я викликався
Дав 300 гривень.
добровольцем, який буде допомагати жіночці шукати справи. Тобто вони мене, типу, взяли поза чергою.
В самому ТЦК бути Да.
Так, тобто я десь 3 чи 4 години потратив просто на те, що я стояв на стільці і шукав справи, пам'ятаю, на К.
Так.
Коротше, всі, хто на К, <laughs> я шукав їх.
Це перший день, так?
Да, я за один чи за 2 дні, типу, тобто просто здатність до комунікації дозволила мені, от, але всі.
Так.
Ну, це фактично як бартер.